Вітаємо та пропонуємо вам ознайомитись з програмою навчання Ігоря Немировського та Інни Старожукової «Фінанси, управлінський облік та K P I мотивація для власників бізнесу». Тривалістю вісім годин та складається з програми з чотирьох тем. Перша тема – як вимірюється фінансовий успіх компанії, аналіз фінансової звітності та розрахунок ключових показників ефективності. Тема буде вам цікава, якщо ви не розумієте свого бухгалтера разом із звітами та показниками, які вам надають. Які показники найважливіші та про що вони говорять? Які сигнали про небезпеку не можна ігнорувати? Як із звітів зрозуміти, чому прибуток є, а грошей нема? Скільки грошей можна забрати з бізнесу або, навпаки, скільки потрібно буде внести? Будемо розглядати цю тему на прикладі фінансових звітів, управлінський баланс, управлінський звіт про прибутки та звіт про рух грошових коштів. Яка їх структура, з чого вони складаються, в яких розрізах потрібно бачити ці звіти, та як підсумок звіт по K P I на одній сторінці для власника бізнесу з усіма ключовими показниками ефективності, які потрібно аналізувати, співставляти з планом та приймати рішення. Звіт на одній сторінці з формулами розрахунку в Excel. Всі ці показники ми будемо розраховувати в нашій першій темі. В другій темі модулю ми перейдемо до прогнозування результатів діяльності компанії за десять-п'ятнадцять хвилин, як швидко спрогнозувати прибуток та грошові потоки, скільки прибутку автори інвестуються в склад та дебіторку, чи буде потреба у зовнішньому фінансуванні бізнесу, чи буде вистачати власного прибутку. Практичний матеріал до цієї теми – приклад фінансової моделі, більш скорочена та з урахуванням середньозважених показників. Як розрахувати прибуток, як розрахувати чистий оборотний капітал та як розрахувати потребу у фінансуванні бізнесу. Третя тема присвячена управлінському обліку. Як його впроваджувати, як його вести, три варіанти побудови управлінського обліку, чим управлінський облік відрізняється від бухгалтерського та як поєднати бухгалтерський та управлінський облік. Окремо розглянемо ті питання, які важливо затверджувати власнику бізнесу в управлінській обліковій політиці, архітектуру управлінського обліку, які ресурси потрібні для впровадження та ведення управлінського обліку у відповідності до поточного рівня розвитку компанії та майбутнього, суміщення з бухгалтерським обліком, фінансові звіти та K P I, в яких розрізах потрібно бачити, наприклад, в розрізі організацій, бізнес-напрямків, бізнес-одиниць, тобто у відповідності до фактичної структури бізнесу. Яка корпоративна валюта має бути? Облік доходів, витрат складських залишків з П Д В або без П Д В в управлінському обліку.
Вимоги до аналітичного обліку та управлінських звітів по всіх процесах компанії, фінансовий рік та без... система безпеки – це всі ті питання, які важливо розуміти власнику бізнесу та затверджувати. В четвертому модулі ми перейдемо до оплати за результат K P I мотивації. Як збалансувати зростання прибутку та фонду оплати праці? Як визначити, хто та за які показники відповідає та має відповідати? Як делегувати фінансову відповідальність, впровадивши систему K P I мотивації на керівників підрозділів? Що робити, коли прибутку немає, а всі гарно попрацювали? Будемо розглядати приклади мотиваційних листів для різних посад. За підсумками програми навчання ви отримаєте практичний матеріал, який зможете впроваджувати і адаптувати під свою компанію. Це буде приклад управлінської облікової політики з ключовими пунктами, приклади фінансових звітів та звіт по K P I на одній сторінці для власників бізнесу, приклад фінансової моделі річної для прогнозування прибутку, потребу у фінансуванні бізнесу. Тож, якщо ці всі питання для вас є актуальними, будемо вас раді бачити на нашій програмі навчання. Тож, до зустрічі!